Книжковий клуб зустрічався щовечора по середах у задній кімнаті старої чарівної книгарні під назвою "Книжковий куточок". Кімната була затишною, з полицями від підлоги до стелі, заповненими міксом новинок і забутої класики. Великий дубовий стіл домінував у центрі, оточений різномастими стільцями, які збиралися роками. Члени клубу, затяті читачі та літературні ентузіасти з нетерпінням чекали на ці щотижневі зустрічі, де вони могли обговорити прочитане і насолодитися товариством один одного. Софія, засновниця клубу, була відома своїм бездоганним літературним смаком. Вона вміла знаходити рідкісні та інтригуючі книги, які викликали жваві дискусії. Коли вона представила нову добірку та моторошні таємниці, кімнатою прокотилося відчутне хвилювання. Про цей роман говорили, що він є втраченим шедевром, нещодавно віднайденим заново, і здобув репутацію завдяки своєму похмурому і заплутаному сюжету. "Моторошні таємниці", з блиском в очах пояснила Софія, написав невідомий автор на ім'я Едгар Торн. Книга була сповнена ретельно продуманих і жахливих вбивств, описаних з такою літературною витонченістю, що жахала і водночас захоплювала. Учасники були заінтриговані і прагнули заглибитися у викривлений світ, створений Торном. Кожен учасник отримав примірник книги, обкладинку якої прикрашала зловісна ілюстрація з тіньовою фігурою, що причаїлася в темряві. Коли вони відкрили роман, повітря наповнилося затхлим запахом старого паперу, що додало атмосфері очікування. Перший розділ занурив їх у світ таємничості та макабричності, де кожне вбивство було більш шокуючим і творчо виконаним, ніж попереднє. У наступні дні члени клубу з головою занурилися в роман, часто читаючи його до пізньої ночі. Моторошні деталі та хитромудрі повороти полонили їхню уяву, викликаючи бурхливі дискусії на щотижневих зустрічах. Вони обговорювали задум автора, психологію персонажів і хитромудрі плани вбивств. Книга стала нав'язливою ідеєю. Кожен член клубу прагнув розгадати наступне жахливе откровення. Йшли тижні, дискусії в клубі ставали все жвавішими і детальнішими. Вони аналізували кожну сцену вбивства з хворобливим захопленням, оцінюючи здатність автора створювати такі яскраві та тривожні сценарії. Персонажі роману відчували себе тривожно реальними, їхні долі були хитромудро пов'язані з темними силами, що грають у грі. Непомітно для них самих темрява роману почала просочуватися в їхнє життя. Межі між вигадкою та реальністю почали розмиватися, а колись яскрава дружба була забарвлена підводною течією тривоги. Учасники не могли позбутися відчуття, що за ними спостерігають, що моторошні таємниці роману якимось чином виринають зі сторінок.
Хвилювання від відкриття рідкісної і захоплюючої книги було затьмарене зростаючим почуттям страху. Члени книжкового клубу були пов'язані спільним захопленням, але вони також були втягнуті у зловісну гру, яка незабаром розкриє справжній жах, що ховається за моторошними таємницями. Коли клуб готувався до наступної зустрічі, кімната в книжковому куточку здавалася темнішою, а тіні – довшими. Передчуття обговорення останніх розділів було пом'якшене невисловленим страхом. Кожен учасник тримався за свій примірник роману, не підозрюючи, що одержимість, яка об'єднала їх разом, ось-ось розлучить їх. Атмосфера в книжковому куточку була напруженою, коли клуб зібрався на зустріч у середу. Джена, одна з найактивніших і найзахопленіших членів клубу, була відсутня. Дженна ніколи не спізнювалася і завжди приходила першою, часто приносила свіжоспечене печиво, щоб поділитися з групою. Її порожній стілець, здавалося, кидав тінь на всю кімнату. Члени клубу обмінювалися стурбованими поглядами, але Софія, завжди оптимістка, намагалася підняти настрій. «Я впевнена, що Дженна просто чимось зайнята», – сказала вона з заспокійливою посмішкою. «Може, у неї в останню хвилину з'явилися термінові справи на роботі». Інші кивнули, намагаючись позбутися занепокоєння, але відчуття передчуття не покидало їх. Коли вони почали обговорювати останні розділи моторошних таємниць, стало зрозуміло, що відсутність Джени тяжіє над кожним з них. Розмові бракувало звичної жвавості, а аналіз моторошних подій роману переривався незручним мовчанням. Емілі, головна героїня нашої історії, не могла не відчувати зростаючого почуття страху. Наступного дня Емілі вирішила відвідати квартиру Джени. Вона постукала у двері, але ніхто не відповів. Занепокоєна ще більше, вона кілька разів дзвонила на телефон Джени, але він переключався на голосову пошту. Відчуваючи, як у животі стискається вузол тривоги, Емілі звернулася в поліцію, щоб повідомити про зникнення Джени. Поліція серйозно поставилася до повідомлення і почала розслідування. Вони опитали членів книжкового клубу, намагаючись зібрати докупи будь-які зачіпки про місце знаходження Джени. Дні минали без жодних зачіпок, і почуття страху серед членів клубу поглиблювалося. Коли Емілі гортала сторінки, її увагу привернула одна конкретна глава. У ній персонаж, який мав дивовижну схожість з Дженною, зустрів жахливий кінець, таємниче зникнувши перед тим, як його знайшли вбитим у спосіб, до моторошного схожий на описаний у книзі. Паралелі були надто тривожними, щоб їх ігнорувати.
Емілі поділилася своїм відкриттям з іншими членами клубу на наступній зустрічі. «Я знаю, що це звучить божевільно», – сказала вона, її голос тремтів. «Але зникнення Дженни точно таке ж, як і в книзі. Деталі збігаються занадто ідеально, щоб бути збігом». У кімнаті запала тиша, поки інші обмірковували її слова. Софія, завжди раціоналістка, намагалася відкинути занепокоєння Емілі. «Це лише книга», – наполягала вона. «Не може бути, щоб роман був причиною зникнення Дженни. Це, мабуть, просто дивний збіг обставин». Але Емілі бачила сумнів в очах Софії, і вона знала, що решта групи була так само стурбована. Проходили тижні, а відчуття страху лише зростало. Колись захоплені дискусії про моторошні таємниці стали похмурими, а члени клубу відчували себе все більш параноїдальними. Вони почали помічати дрібні тривожні деталі у своєму повсякденному житті, дивні тіні, незрозумілі звуки та постійне відчуття, що за ними стежать. Емілі стала одержимою ідеєю розкрити правду про зникнення Дженни. Вона проводила кожну вільну хвилину, досліджуючи роман та його автора, Едгара Торна. Чим глибше вона заглиблювалася, тим більше переконувалася, що книга була не просто художнім твором, а планом чогось набагато зловіснішого. Зростаючий страх Емілі посилювався усвідомленням того, що зникнення Дженни було лише початком. Здавалося, що роман мав темну силу, яка виходила зі сторінок, затягуючи читачів у павутиння жаху і смерті. І в міру того, як члени книжкового клубу продовжували читати, вони теж потрапляли в її смертельні пастки. Параноя Емілі досягла апогею. Вона більше не відчувала себе в безпеці у власному домі, будучи переконаною, що за нею стежать. Сповнена рішучості знайти відповіді, вона поглибила свої дослідження моторошних таємниць та їхнього таємничого автора Едгара Торна. Її колись затишна квартира тепер була заповнена стосами книг, газетних вирізок і нотаток, прикріплених до стін, створюючи хаотичний, але методичний центр розслідування. Пізно ввечері Емілі натрапила на прорив. Глибоко в онлайн-архіві вона знайшла маловідому статтю в літературному журналі про Едгара Торна. У статті йшлося про те, що Торн був відлюдником, одержимим моторошними явищами. Він написав лише один роман, перш ніж зник за загадкових обставин. У статті згадувалися чутки про те, що Торн захоплювався темними ритуалами і що його роман вважається проклятим. Серце Емілі калатало, коли вона з'ясовувала зв'язки. Одержимість Торна вбивствами і надприродним, здавалося, просочилася в його писання, створивши проклятий об'єкт, який впливав на його читачів. Але чому це так безпосередньо вплинуло на її книжковий клуб?
Наступного дня вона поділилася своїми висновками з іншими членами книжкового клубу. Вони зібралися в книжковому куточку, їхні обличчя були бліді від страху та виснаження. Емілі розклала статті та нотатки, пояснюючи свою теорію про Торна і прокляття. «Роман Торна – це не просто вигадка», – сказала Емілі, її голос тремтів. «Це канал для чогось темного, чогось, що живиться нашими страхами і бажаннями. Вбивства в книзі відтворюються в реальному житті, і я думаю, що Софія знає більше, ніж говорить». Інші слухали в приголомшеній тиші. Майкл, тихий, але проникливий член клубу, заговорив. «Якщо те, що ти кажеш, правда, то ми повинні припинити читати книгу. Ми повинні розірвати будь-який вплив, який вона має на нас». Софія, однак, не була присутня на цій зустрічі, що тільки підживлювало підозри Емілі. Після зустрічі Емілі вирішила зустрітися з Софією безпосередньо. Вона поїхала до будинку Софії, в її голові крутилися запитання та звинувачення. Коли вона приїхала, в будинку Софії було моторошно тихо. Вхідні двері були трохи прочинені, і Емілі відчула, як по спині пробіг мороз, коли вона зайшла всередину. Усередині було темно, за винятком тьмяного світла лампи в кабінеті. Емілі обережно пройшла через будинок, вигукуючи ім'я Софії, але відповіді не було. У кабінеті Емілі побачила сцену, яка підтвердила її найгірші побоювання. Стіл Софії був завалений документами, фотографіями та рукописними нотатками. Серед них були детальні профайли кожного члена книжкового клубу, включно з їхнім розкладом, звичками та особистою інформацією. На стіні висіла велика коркова дошка, вкрита картами і прикріплена червоними нитками, що з'єднували різні точки, класична дошка для вбивства. Її серце закалатало, коли вона зрозуміла, що Софія ретельно планувала кожне зникнення. У центрі дошки був моторошний фокус – фотографія Дженни з датою її зникнення і словом «успіх», надряпаним червоним чорнилом. Погляд Емілі впав на відкритий журнал на столі. Вона впізнала почерк Софії і почала читати, її руки тремтіли. Записи в щоденнику були химерною сумішшю захоплення Едгаром Торном і детальних планів відтворення вбивств з моторошних таємниць. Кожен запис описував спосіб і час запланованих вбивств з огидною точністю. Потім вона побачила його – нещодавній запис з її власним ім'ям. Софія спланувала зникнення Емілі, маючи намір виставити його як кульмінацію своєї заплутаної гри. Кров Емілі застигла в жилах, коли вона прочитала останній рядок: «Сьогодні та сама ніч. Емілі буде наступною».
У відчаї та жаху Емілі сфотографувала сторінки щоденника та дошку для вбивства. Вона знала, що повинна передати ці докази владі, але спершу їй потрібно було забратися з будинку Софії. Коли вона розвернулася, щоб піти, то почула звук автомобіля, що заїжджав на під'їзну дорогу. Паніка пробігла по її венах, коли вона зрозуміла, що Софія вдома. Емілі швидко вислизнула через задні двері, побігла через сад у темряву. Вона не зупинялася, поки не добігла до своєї машини. Її дихання було уривчастим. Намацуючи ключі, вона нарешті змогла завести двигун і помчала геть, а в голові її вирували страх і рішучість. Емілі знала, що треба діяти швидко. Вона поїхала до найближчого поліцейського відділку, стискаючи в руках фотографії та сторінки щоденника. Увірвавшись у двері, вона відчула проблиск надії, що нарешті зможе покласти край кошмару, який поглинув її життя. У поліцейському відділку Емілі відчула миттєве полегшення, коли передала фотографії та сторінки щоденника детективу Гаррісу. Він був досвідченим слідчим із суворим поводженням, але з репутацією ретельного слідчого. Емілі детально розповіла про все, що вона виявила, від моторошних збігів у моторошних таємницях до моторошних планів Софії. Гарріс уважно слухав. З кожною хвилиною вираз його обличчя ставав дедалі серйознішим. «Ми повинні негайно розслідувати справу Софії», – сказав він, кивнувши кільком офіцерам, які швидко вийшли з кімнати, щоб виконати його наказ. «Дякуємо, що звернули на це нашу увагу. Будь ласка, зачекайте тут, поки ми перевіримо ваші заяви». Емілі чекала в маленькій, тьмяно освітленій кімнаті, її думки не вкладалися в голові. Вона знала, що Софія була хитрою і маніпулятивною, здатною на все, щоб захистити свої темні таємниці. Хвилини здавалися годинами, поки вона сиділа в незручному кріслі, її нерви розхитувалися з кожним цоканням годинника. Нарешті Гарріс повернувся, на його обличчі була маска серйозності. «Ми відправили офіцерів до помешкання Софії. Ми також повинні взяти вас під варту, доки не зможемо забезпечити вашу безпеку. Ці докази є переконливими, але ми повинні діяти делікатно». Поки вони розмовляли, телефон Емілі задзищав від повідомлення. Вона глянула на нього і завмерла. Воно було з невідомого номера. «Ти не зможеш сховатися. Сьогодні все закінчиться». Холодний дрож пробіг по її спині. Вона показала повідомлення Гаррісу, який негайно посилив її охорону. Поліція влаштувала для Емілі безпечне місце, поки вони продовжували розслідування. Конспіративна квартира була непоказною будівлею на околиці міста, в оточенні дерев і далеко від сторонніх очей.
Емілі супроводжували два офіцери, їхня присутність дещо заспокоювала, але в повітрі відчувалася напруга. Тієї ночі Емілі не могла заснути. Тиша на конспіративній квартирі лише посилювала її тривогу. Вона прокручувала в голові події, намагаючись зрозуміти, як Софії вдалося все так ідеально організувати. Її думки перервав слабкий звук ззовні, шелест у кущах. Її серце закалатало, коли вона підкралася до вікна, вдивляючись у темряву. Спочатку вона нічого не побачила, але потім тінь ворухнулася, і вона побачила фігуру, що причаїлася біля дерева. Паніка пробігла по її венах. Вона схопила телефон і набрала номер детектива Гарріса. Її руки тремтіли. «Гаррісе, там хтось є», – терміново прошепотіла вона. «Думаю, це Софія, вона знайшла мене». «Залишайся всередині і замкни двері», – наказав Гарріс. «Ми зараз висилаємо підкріплення». Емілі зробила, як їй сказали, але її інстинкти кричали, що щось страшенно не так. Офіцерів, призначених для її захисту, ніде не було видно. Невже їх скомпрометували? Вона не могла чекати на підкріплення, треба було діяти. Зібравши всю свою мужність, Емілі озброїлася кухонним ножем і обережно пробралася в будинок. Їй потрібно було знайти офіцерів і попередити їх. Вона рухалася безшумно, кожен скрип дощок змушував її підстрибувати. Наблизившись до вхідних дверей, вона почула приглушений звук, схожий на стогін. Емілі пішла на звук до невеликої комори. Її серце тьохнуло, коли вона відчинила двері і побачила двох офіцерів без свідомості, зв'язаних із кляпами в роті. Вона швидко розв'язала їх, і вони мляво прийшли до тями, явно дезорієнтовані. «Софія тут», – терміново сказала Емілі. «Нам потрібно негайно забиратися звідси». Коли вони, спотикаючись, піднялися на ноги, з тіні з'явилася фігура – Софія. Її очі блищали холодною, розважливою злістю. Вона тримала пістолет, націлений прямо на Емілі. «Ти була розумною дівчинкою, Емілі», – сказала Софія. Її голос був моторошно спокійним. Але на цьому все закінчується. Перш ніж Емілі встигла відреагувати, один з офіцерів кинувся на Софію, вибивши пістолет з її руки. Почалася боротьба. Маленька кімната наповнилася звуками хрюкання та брязкоту меблів. Емілі побачила свій шанс і побігла, адреналін підживлював її відчайдушну втечу. Вона вибігла з конспіративної квартири, біжучи наосліп у ніч. Дерева зімкнулися навколо неї, темрява майже душила.
Вона чула кроки Софії позаду себе, невблаганні та непохитні. Дихання Емілі перехоплювало уривчастими подихами, коли вона змушувала себе рухатися далі. Раптом вона натрапила на старий, занедбаний сарай. Вона кинулася всередину, сховалася за стосом тюків сіна, намагаючись заспокоїти своє дихання. Тиша була оглушливою, поки вона чекала, її серце калатало в грудях. Минули хвилини, і вона почула, як Софія увійшла до сараю, її кроки були повільними і неквапливими. «Ти не можеш ховатися вічно, Емілі», – насміхалася Софія. «Ця гра майже закінчилася». Розум Емілі закрутився в пошуках виходу. Вона помітила стару драбину, що вела на горище, і обережно вилізла на гору, молячись, щоб скрипуча деревина не видала її. Вона дісталася горища і знайшла маленьке віконце, ледь достатнє, щоб протиснутися. Коли вона вже збиралася тікати, на верхівці драбини з'явилася Софія з палаючими від люті очима. «Прощавай, Емілі», – прошипіла вона, кидаючись вперед. Емілі діяла інстинктивно, схопивши вила, що лежали поруч, і жбурнувши їх у Софію. Сила удару вивела Софію з рівноваги, і вона впала на підлогу сараю. Емілі не стала чекати на результат. Вона вилізла через вікно і впала на землю на дворі, біжучи до далеких вогнів міста. Їй потрібно було дістатися до поліцейського відділку, в безпечне місце. Коли вона бігла, то не могла позбутися відчуття, що цей кошмар ще далеко не закінчився. Емілі бігла через густий ліс, її серце калатало в грудях, а дихання перехоплювало уривчастими подихами. Вогні міста мерехтіли, як далекі зірки, пропонуючи проблиск надії. Вона спотикалася об коріння і ухилялася від низько звисаючих гілок, кожна тінь, здавалося, приховувала в собі загрозу. Коли вона нарешті вирвалася з лісу на безлюдну дорогу, то зупинила машину, що проїжджала повз. Водій, літній чоловік з добрими очима, глянувши на її розпатланий стан, без запитань впустив її до салону. «Відвезіть мене до поліцейського відділку», задихаючись, промовила Емілі, падаючи на сидіння. Поїздка здалася вічністю, але врешті-решт вони прибули до поліцейського відділку. Емілі подякувала водієві і кинулася всередину, стискаючи зібрані нею докази. Детектив Гарріс був там, його обличчя було занепокоєне, коли він слухав її розповідь про події. «Ми повинні негайно заарештувати Софію», – наполягала Емілі, її голос тремтів. «Вона небезпечна і вона планує щось ще гірше». Гарріс кивнув, його вираз обличчя був похмурим.
Ми вже оголосили її в розшук. Ми знайдемо її, Емілі. А поки що тобі потрібно залишатися тут, де безпечно. Ніч минала, а Емілі залишалася у відділку, ходила по підлозі і підстрибувала на кожен звук. Напруга була нестерпною, і вона відчувала себе як тварина в клітці. Години минали без жодних новин, і вона почала думати, чи не вдалося Софії якимось чином вислизнути з полону. Якраз на світанку до неї підійшов детектив Гарріс, його обличчя було втомленим. Емілі, ми затримали Софію. Її зараз везуть сюди. Ти зробила хоробрий вчинок, надавши ці докази. Полегшення охопило Емілі, і вона знесилено опустилася на стілець. Вона дивилася, як Софію в наручниках ведуть до відділку. Її обличчя було маскою холодної люті. Емілі відчула невелике почуття перемоги, знаючи, що кошмар нарешті закінчився. Але коли ранкове світло проникало крізь вікна, освітлюючи втомлені обличчя офіцерів, вона відчула, що щось не так. Гарріс покликав Емілі до свого кабінету, щоб завершити її свідчення. Вона пішла за ним, все ще стискаючи фотографії та сторінки щоденника. Зайшовши всередину, Гарріс зачинив двері і запропонував їй сісти. Ти молодець, Емілі. Завдяки тобі ми поклали край пануванню терору Софії. Емілі кивнула, її розум нарешті почав розслаблятися. Вона поклала докази на стіл Гарріса, готова залишити цей кошмар позаду. Але тут вона помітила дещо. Очі Гарріса були холодними, розважливими, як у Софії. Перш ніж вона встигла відреагувати, Гарріс витягнув наручники. Вибач, Емілі, але ти заарештована за вбивство членів книжкового клубу. Емілі втупилася на нього в шоці. Що? Ні, ви все не так зрозуміли. Це була Софія, вона все спланувала. Гарріс похитав головою, вираз його обличчя був позбавлений співчуття. Докази, які ми маємо, вказують на тебе, Емілі. Щоденник, фотографії, на них усіх твої відбитки пальців. Ми знайшли твої відбитки на знарядді вбивства, використаному у справі Дженни. Світ Емілі перевернувся, коли вона усвідомила жахливу правду. Софія підставила її настільки ідеально, що навіть поліція була в цьому переконана. Всі її спроби зупинити Софію лише зіграли їй на руку. Ні, цього не може бути, прошепотіла вона, і сльози потекли по її обличчю. Коли Гарріс зачитав їй права, Емілі відчула вагу наручників на своїх зап'ястях. Її вивели з відділку в заціпенінні, оточивши офіцерами, які колись бачили в ній героїню, а тепер дивилися на неї з підозрою і жалем. На дворі сходило сонце, осяваючи місто золотим сяйвом, але для Емілі це був найтемніший момент у її житті.
У патрульній машині вона озирнулася на поліцейський відділок, де біля вікна стояла Софія, а на її вустах грала тріумфальна посмішка. Серце Емілі тьохнуло від усвідомлення того, що Софія перемогла. Кошмар не закінчився, він тільки почався. Емілі відвезли до окружної в'язниці, її благання про невинність залишилися без відповіді. Коли її оформили і помістили в камеру, холодне, стерильне середовище здавалося їй задушливим. Вона сиділа на жорсткому ліжку, прокручуючи в голові події, намагаючись знайти вихід з цієї закрученої пастки. Дні перетворювалися на тижні, поки Емілі чекала на суд. Її адвокат, сувора жінка на ім'я пані Рейнольдс, з усіх сил намагалася підготувати захист, але докази були викривальними. Єдиною надією Емілі було якось довести, що все це організувала Софія. У день судового засідання Емілі сиділа в залі суду, відчуваючи на собі вагу кожного погляду. Прокурор змалював картину збожеволілої жінки, яку одержимість штовхнула на вбивство, а захист Емілі намагався протистояти беззаперечним доказам. Софія вийшла на трибуну, зображуючи себе жертвою, якій ледве вдалося вирватися з пазурів Емілі. Її виступ був бездоганним, і Емілі бачила, як присяжні схиляються на її користь. Відчай вчепився в серце Емілі, коли вона зрозуміла, що програє. Коли нарешті настала черга Емілі говорити, вона стояла тремтячи, її голос тріщав від емоцій. «Я не робила цього. Софія підставила мене. Вона справжня вбивця. Будь ласка, ви повинні мені повірити». Але її слова здавалися порожніми, і вона бачила сумнів в очах присяжних. Суд затягувався, і Емілі відчувала, як її надія вислизає. Зрештою, вирок був винесений швидко, винна за всіма пунктами. Емілі засудили до довічного ув'язнення без права на дострокове звільнення. Коли її вели в кайданах, вона востаннє подивилася на Софію. Усмішка Софії була жорстоким нагадуванням про гру, яку вона так майстерно вела. У своїй камері Емілі сиділа в темряві, під тягарем своєї долі, що тиснула на неї. Вона опинилася в пастці нічного кошмару, з якого немає виходу. Її підставили за злочини, яких вона не скоювала, і її переслідувало усвідомлення того, що Софія вільна продовжувати свої заплутані ігри.